Що таке пізнання добра і зла? Добро – це віддача, зло – це отримання. Це означає, що як тільки ми коштуємо цей плод, ми розкриваємо, що є дві сили. Є добро, це творець, це сила, котра створює і насолоджує, і є зло, це бажання, котре хоче заради себе певним чином отримати це. Що таке змій? Трактування в кабалі також відрізняється в тому плані, що змій – це не якась сила, така, котра відокремилася і втратив над нею творець контроль, а це сила творця з протилежного боку. Тобто і добро – це вплив творця, і зло – це вплив творця. Спеціально двох сторін. Є такий твір кабалістичний, це твір Бааль Сулама, він називається «Немає нікого крім нього». На івриті це звучить «Ейн од мільвадо». І ось там сказано, що правою рукою, тобто добром, творець притягує до себе, лівою рукою, тобто злом, відштовхує від себе. І саме цими двома важелями дає людині стимул і можливість просуватися до нових горизонтів свого осягнення.